Донбас бунтує проти терористів. Принаймні таке стверджують у Раді нацбезпеки України. Мешканці окупованих територій виходять тепер просто на вулиці з вимогою до бойовиків забиратися геть та поприбирати з вулиць гради, гармати та міномети, з яких обстрілюються і позиції сил АТО, і українські населені пункти. У селищі Фащівка на Луганщині жінки сформували навіть батальйон «Голодний бунт» та висунули ультиматум тамтешнім ватажкам спакувати лахи за 2 місяці. Тим часом самі терористи запропонували нову схему звільнення полонених. Свободу для українців обіцяють в обмін на харчі.
Щонайменше двоє людей загинули та восьмеро поранені внаслідок обстрілу пасажирського автобуса в Донецьку. В машину, що проїжджала за маршрутом поблизу аеропорту, влучив снаряд. Загалом за добу внаслідок обстрілів терористами житлових кварталів тільки в Донецьку загинули троє, постраждали ще восьмеро людей. Бойовики з важкої артилерії розстріляли кілька селищ поблизу Макіївки. По позиціях сил АТО вогонь відкривали зо три десятки разів. З градів, гармат та мінометів терористи накрили на Донеччині Оленівку, Новотроїцьке, Авдіївку, Веселе та Тоненьке, у Луганській області Трьохізбенку, Кримське, Щастя, Нижньотепле. Один військовослужбовець загинув, п'ятеро зазнали поранень. За даними штабу АТО, територію підконтрольну бойовикам покинули понад 1000 російських вояків. Втім, у РНБО закликають передчасно цьому не радіти.
Те, що хтось звідси виїжджає, це не означає, що вони полишають Україну і ніхто їх не замінює, оскільки є інформація, що прибувають нові сили, і це можна назвати повноцінною ротацією.
В Радбезі наводять приклад ротації російських військ. Вчора через пункт пропуску Ізварине у напрямку Луганська пройшли 5 колон. Це 80 одиниць техніки. Більшість – автомобілі та автобуси з особовим складом і боєприпасами. Проте є в АТО і добрі новини.
Під час виконання завдання наші розвідники вийшли на блокпост, який охоронявся п'яними козачками. Командир загону відволік увагу керівника блокпосту. В цей час наші вояки перегрузили з блокпосту боєприпаси та озброєння. Прощаючись з козачками, на прощання їм була дана черга з кулемету. На все добре, козачки.
Костянтин Павлов, Світлана Фечун, Донбас, СПЕЦКОР, 2+2.